Вітаю! Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Зібрав я урожай з куща, який я недавно показував, урожайний вісімдесят. Значить, це семирічний кущ, він состоїть із п'яти основних побігів. Ось зараз я ближче покажу. Так, значить, висота куща два метра. Ну, один, один його побіг має два з половиною метра. Ширина теж два метра. Ну, тобі ж в діаметрі він два метри. Ось маємо таку кількість горішків. Зараз я покажу ближче. Ось так вони виглядають. Ну, горіхи вже повністю достигли, тобі ж наступила так звана зйомна стиглість. І я не бачу сенсу далі тримати горіхи на дереві, тому я просто їх обірвав. <clears throat> Ось так. Ну, що хочу сказати, в цьому році він вродив трохи гірше, ніж в тому. І це ще раз підтверджує те, що нема сенсу робити ставку на один із якихось сортів. Тобі ж в садку має бути мінімум три-чотири сорти. Ну, мається на увазі у промислових садах, там в домашніх садочках, то та кількість може бути набагато більше. Е, Чому я роблю такий висновок? Навіть такі врожайні сорта, як урожайний вісімдесят, мають здатність відпочивати. Тобі ж раз в чотири, раз в п'ять років вони дають трохи менші врожаї, ніж зазвичай. І, ну, от в деяких сортах це проявляється більше, а в деяких менше. Ну, я ж кажу, в таких сортів, як урожайний вісімдесят, це проявляється менше, але все ж таки навіть при, при уважному спостереженні, навіть в такому сорті є така от штука, як відпочинок. Тому, я ж кажу, треба у великих садах робити насадження з трьох-чотирьох основних сортів. Це помімо запилювачів.
Ось так. Ну, що хочу сказати по сережках. Мені там зробили зауваження, що я не роблю, ну, не надаю тобі ж інформацію про зимостійкість, морозостійкість сережок, там, запилення. Ну, що хочу сказати, що такі відео треба робити в кінці зими, на початку весни або взагалі безпосередньо при цвітінні. Тому що зараз, ну, увага має бути на плодах, на зборі врожаю. Ну, звісно, можна говорити і про запилення, але не хочеться гаяти час на цю інформацію. Ну, якщо цікаво, то можу сказати, що даний сорт є гарним запилювачем, він частково самозапильний. Значить, в описах взагалі там він являється якби таким суперзапилювачем. Мається на увазі в описі Павленка. Значить, зимують сережки посередньо. Бувають роки, коли вони трохи підмерзають. Ну, вони підмерзають там не від низької температури. Сережки все-таки можуть витримувати і двадцять п'ять, і тридцять градусів морозу, а вони змерзають при різкому перепаді. Тобі ж буває, зимою з'являються вікна, наприклад, днів десять йде потепління, а потім різке похолодання. І от після такого похолодання, там, наприклад, було плюс п'ять градусів, а потім, ну і сонце, і, а потім е, мінус п'ятнадцять. І ось е, такий перепад температури негативно сказується на сережках, і вони частково змерзають. Звісно, не всі, але якась частина їх підмерзає і взагалі тоді не пилить. Ну, для цього є запилювачі спеціальні, є сорта, які взагалі не бояться не то що морозу там і зими, а навіть ось таких різких перепадів. Ну, таку навскидку скажу, це такий сорт, як Фундук вісімдесят п'ять. Мною було поміщено, що в якомусь році, от зараз точно не скажу, це було там чотири-п'ять років назад, була якась така зима з такими от перепадами. Так от, тоді Пилило всього, ну, в моєму садочку, по крайній мірі, нормально, я скажу так, пилило. Звісно, кожен сорт там трохи з, трохи пилив, трохи залишились сережки там, але нормально пилило лише чотири-п'ять сортів. І один із цих сортів, зараз я вспоминаю, це був фундук вісімдесят п'ять. Тому робити ставку там на якийсь один сорт для запилення теж не варто. У великих садах треба розуміти, що запилювачі — це дуже важливо, і до цього питання треба підходити дуже серйозно, тому що від гарного запилення ми знаємо, що буде гарний врожай. Ну, ось так. Значить, я ж кажу, даний сорт є гарним запилювачем, але буває він зимою підмерзає, так як його сережки не зав-, не зовсім витримують ось такі різкі перепади температури. Ну, по запиленню, в принципі, це все. Що ж я хочу сказати? Даний сорт можна формувати штамбом. Він має, ну, доволі таки компактну форму. Ось ми бачимо, що е, е, ну, гіляки його не нахилені, там навіть від врожаю вони не нахилені. Е, так як, наприклад, ось поряд грандіозний. Ну, ми бачимо, що грандіозний — це розкидистий кущ. А от урожайний вісімдесят, він такий більш компактний, і я дивлюся е, по його, е, ну, скажімо так, критеріям, що з нього можна формувати штамб і можна вирощувати його деревом. Ось так. Якщо ще якісь є питання по даному сорту, то, будь ласка, пишіть в коментарях, я постараюсь дати на них відповідь. Ну, а ціль даного відео була, в принципі, показати, скільки я зібрав горіхів із такого ось невеличкого куща. Зараз я відійду трохи далі, ще покажу його здалеку, щоб було розуміння, що це за кущик і на що він спроможний. Ось так, друзі. Наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.